У Білому домі відбулася довгоочікувана зустріч між президентом США Дональдом Трампом і головою України Володимиром Зеленським. На відміну від лютневої, цього разу переговори пройшли без публічних конфліктів. Тож про що домовились та які попередньо висновки можемо зробити, поговоримо з політтехнологом Тарасом Загороднім. Доброго дня, я вас вітаю.
Так, доброго дня.
Ну, тож, власне, відбулася вчора зустріч, так, Зеленського і Трампа разом з лідерами ЄС. Тож, які попередньо головні підсумки можемо по ній зробити?
Ну, судячи з атмосфери в Білому домі, так, не додовбалися до те, що без краватки, не додовбалися те, що не поголений, так, вибачились там про те, що <laughs> виявляється все нормально з костюмчиком. Це означає, що те, що ми з вами обговорювали раніше, Трамп зайшов в ці перемовини з Путіним зі слабкої позиції. І на нього здійснюється тиск як і медіа, як консервативних, так і демократичних, всього фактично естеблішменту Сполучених Штатів Америки, які чомусь не сподобалося, що американські солдати в тому числі стояли каком доверху і стелили цю килимчик Путіну і виявилось, нічим це все не закінчилося. Тиск союзників теж був, і тому це Трамп був вже змушений більш привітно теж вітати Зеленського в Білому домі. Головний висновок для нас, так, зброю будуть продавати, так, європейці будуть давати гроші, а все інше, в принципі, неважливо. Всі ці обіцянки, що там буде якісь там перемовини, там з Путіним, зустріч, ну, нехай організуйте. Для нас головне, що зброя буде, ось, а далі все робить вже українська армія, так, українські спецслужби, які показують, що Україна зубаста. От те, що були знищені, наприклад, можливості нафтопроводу «Дружба», Мозирське НПЗ і напрямок Балтійського моря, це вагомий важіль перемовин з боку України, тому що це підкошує російську економіку. А все інше то вже така лірика, яка не має стосунку до конкретної реальності.
А, власне, однією з головних тем, так, під час зустрічі було, власне, обговорення також гарантій безпеки, так? І от, власне, зараз Bloomberg також пише, що США і європейські партнери готують якийсь великий пакет безпекових гарантій для України, так? І щоб, якби, відкрити шлях до можливої зустрічі між президентами Зеленським і Путіним. Ну, от, власне, як ви гадаєте, потенційно, що може входити до цього пакету безпекових гарантій?
Ну да, ми вже підписували Будапештський меморандум, ми вже підписували безпекові угоди, нагадаю, з Байденом. І тут нам вирішили розповідати про якісь безпекові гарантії. Що найсмішніше, починають говорити, що це не буде п'ята стаття, але схоже з п'ятою статтею. А статуту НАТО, тобто в самому НАТО підозрюють, що п'ятої статті і НАТО взагалі не існує, так, це особливо країн Балтії, і все інше. А аналог статті НАТО я собі можу уявити. Що нам потрібно по конкретиці? Нам потрібно збільшення фінансування з боку Європейського Союзу на утримання української армії, фінансування українського ВПК. Але ми кроки теж повинні зробити. Це відкрити експорт для того, щоб інвестувалися гроші в наш ВПК, відкоригувати там закон Defense City, бо виробники мають до нього зауваження, бо він не створює рівні умови для багатьох виробників, так? Ухвалити його, те, що ми повинні зробити, що вимагати. Далі, нас цікавить гарантії безпеки, ядерної безпеки з боку Франції та Британії, так? Гарантії постачання зброї чи конкретної допомоги за принципом стосунків Ізраїлю та Сполучених Штатів Америки. Все інше, в принципі, нам не потрібно. Всі ці казки, що тут будуть якісь війська, які будуть стояти, захищати Україну. Ну, це маячня, так, я вважаю, що це розводка чиста, і інша лірика, яка не стосується конкретної реальності. Так? Максимум, що вони готові дати війська, які будуть тут стояти в районі десь Ужгорода, так, і які змиються при першій ліпшій можливості. Тому краще давайте зброю, краще давайте фінансування, додатково прибуття, наприклад, в Україну додаткової кількості людей з Латинської Америки, з Африки, які можуть бути як оформлені як іноземні легіони тих країн європейських на території України, які будуть підпорядковані в тому числі українській армії, десь 100 тисяч людей. Цього буде достатньо для того, щоб забезпечувати гарантії безпеки України. А те там розмови, що вони там щось збираються там малювати, ну це розводки називаються, те, що я бачу. Особливо мене смішно, коли починають говорити, що Росія там погоджується з якимись гарантіями безпеки. Так Росії не треба питати, що значить Росія в гарантії безпеки якісь України буде давати. Гарантію безпеки України є виключно українська армія, продукція українського ВПК, ракети, які спроможні нищити російську промисловість, нафтогазовий комплекс і багато чого іншого. А все інше – це просто такі відмовки, знаєте, чергова локшина на вуха українців.
От, власне, Зеленський також сказав, да, що в них була довга бесіда в овальному кабінеті, так, з Дональдом Трампом з приводу карти бойових дій, так, і, власне, він показав на ній, які якби в нас окуповані території, так, і в них там вийшла якась маленька сутичка, яку потім вдалося владнати. Ну, от, власне, Зеленський наочно показав так реальну картину, власне, цих бойових дій. І от як ви гадаєте, чи Трамп тепер краще розуміє, власне, нашу географію, і чи допоможе це тепер йому у прийнятті далі рішень? Тобто він побачив якби правдиву картинку, так, чи допоможе це потім йому ухвалювати адекватні рішення?
<clears throat> Ну, давайте так, я не вважаю Трампа неадекватною людиною. Трамп, я підозрюю, що всі ці розмови, що він неадекватний, всі ці чутки розповсюджує сам Трамп. Щоб, знаєте, що всі боялися, всі бігали навколо нього, приносили якийсь варіант, а він сидів і вибирав, що йому вигідніше. У нього є Пентагон, у нього є розвідка, все вони чудово знають. Там, тим більше висновки американської армії є. Ну, тим більше, до речі, це визнав, якось зізнався Ді Венс, якось сказав в інтерв'ю. Ми все бачимо онлайн, бачимо жахливі речі, що відбуваються на фронті. Так все чудово вони знають. Це просто, знаєте, це Трамп грає зі всіма іншими, так? Ой, знаєте, ця тактика називається, знаєте, скаженого носорога. Якщо на тебе біжить скажений носорог, це проблема не носорога, а твоя проблема. То він оце всіх налякав, бачить, як прибігли до нього європейці. Він починає говорити, ну, що там у нас по грошах, да? Витрачаємо витрати на американське ВПК, давайте ви будете більше захищати. Ну і починається вся ця ігри навколо того, що начебто він там хоче з Путіним щось робити, лякає Європу Путіним, а потім починає отримувати конкретні вигоди від конкретної ситуації. Так що я вважаю, що це така його перемовна тактика, тому що я так бачу, знаєте, враження людей, які бачили Трампа, ну, в такому розслабленому середовищі, без, знаєте, оцих напускної гри на публіку, тому що він же шоумен, він же політик, він же повинен перед своїм електоратом показуватись. Абсолютно все адекватна людина, все він чудово розуміє.
Ну, це каже, що розумна людина завжди знає, коли прикинутись дурною, так?
О, до речі, дуже гарно, от правильний вислів знайшли. Цікаво. От дуже правильно, я буду використовувати цей вислів. Це дуже правильна тактика, тому що треба, знаєте, іноді шлангом прикинутись, так? А враховуючи ресурси Трампа і його можливості, Він починає прикидатися шлангом, так, для того, щоб всі бігали і пропонували йому конкретні рішення, і він потім від цього отримав вигоду. Ну, така людина, що тут ми можемо зробити? Не ми, ви є виборцями Сполучених Штатів Америки, вибрали його. А так, в принципі, стратегічно Трамп і так топить Росію. Він топить її в дійсності системно, не через те, що він це хоче робити. Він вибиває скрізь Китай, так, а там паралельно, як така бокова тема, йде Росія. Ну, наприклад, там викинули, наприклад, з Ірану, а там теж союзник Росії. Він мочить БРІКС, от Індію, наприклад. Індію мочить, а там так склалося, що Росія постачає нафту. Так? А чому він хоче Індію дотиснути? Тому що це БРІКС, який він хоче зруйнувати. Далі вибили з Сирії їх, вибили з Кавказу, вибили з ринку нафти та газу, знизили ціну на нафту, що російська економіка наближається до катастрофи фактично, до катастрофи гірше, ніж в Радянському Союзі. Але це є наслідок його конкретної політики, яка є системною. Всі це розмови, що він там неадекватний, ну це просто брехня відверта тих людей, які, ну, просто не подобається Трамп, і вони не бачать картинки в цілому, не бачать стратегічну його спрямованість. Трамп готується до війни з Китаєм, так? І тому він конкретно діє в конкретній ситуації. Тому у нього є відповідна історія і показує, куди він рухається. Так, стратегія є, звичайно, у нього.
Ну, от, власне, Зеленський також був заявляв, що Україна хоче справжнього миру, так, а не просто припинення бойових дій. І, власне, цю думку він намагався донести до Трампа, але, ну, якби будемо відверті, Росія не хоче, так, цього миру. І якби виникає тут тоді логічне питання, а як далі з ними домовлятися? Бо, якби мовою сили Трамп якось, ну, поки тягне час, так, ну, тобто санкції він далі відкладає. Але, ну, і от знову ж таки вони говорять, що буде так потенційно там тристороння зустріч, але, ну, от прийде Путін на цю зустріч, прийде Зеленський на цю зустріч, прийде там Трамп на цю зустріч, але конфлікт же інтересів залишається.
Ні. Ні, я думаю, що якраз Зеленський правильно говорить, що він дуже-дуже-дуже хоче зустрічатися з Путіним, розуміючи, що Путін, скоріш за все, не приїде на зустріч. І тоді Зеленський скаже: Дональд Фредович, бачите, і ви витратили свій дорогоцінний час. Ну, приблизно така буде формулювання, як найкращий лідер сучасності останніх 2000 років. Да? І бачите, він не хоче приїжджати. Що це означає? Що він вас не поважає. Ми ж не можемо допустити, щоб він вас так не поважав. Давайте санкції і давайте його добувати. А далі Україна Крок назустріч сказала. От бачите, якщо нам вдалося перебити, наприклад, потік нафти на Балтійське море, пам'ятаєте, була історія, що Індія не хотіла припинити купувати нафту. Ми вже вирішили це питання. Нафта в Індію не йде явочним порядком. Тобто тут повинен бути перемовний процес, так, і демонстрація сили зі свого боку, і демонстрація сили самого Трампа. І те, що ми можемо бути корисними в багатьох речах. А я тут з вами погоджуюсь, що він в дійсності, ну, Путін же не вважає Зеленського легітимним лідером, ми повинні це розуміти. І тому він не хоче зустрічатися, тому що вважає, що це буде принижене для нього. А Україна завжди буде говорити, він знову не приїхав. І взагалі, Дональд Фредович, давайте ви організуєте там зустріч так, що натисніть на нього, щоб він приїхав і ми разом поговорили. Звичайно, що якщо теоретично він приїде, звичайно, що крім лекцій про печенігів нічого там нового не буде. А Путін буде демонструвати бажання далі воювати. Ну, тому Україна буде сказати, ми все зробили, все, що могли. Давайте будемо вживати хірургічних методів.
А от якщо припустити, знову ж таки, да, от що відбудеться все ж таки ця зустріч, буде Трамп, буде Путін, буде Зеленський. Ми бачимо, що Трамп так трохи іноді коливається, так, після зустрічі з Путіним він каже, що зустріч пройшла добре, класно, вони там про щось домовились, з Зеленським так само він каже, так, тобто він завжди каже, що все пройшло дуже класно, але, ну, якби із Путіним ми результатів ніяких не побачили. От чи може бути така історія, що на цій тристоронній зустрічі все ж таки буде Путін намагатися передавити, переманіпулювати Трампом, щоб, ну, умовно, двоє проти одного?
Буде. Тому що Путін професійний переговорник, його до цього готувало в КДБ. Вони володіють методиками впливу, рефлексивного керування. Вони завжди, він дуже професійно тут працює, але воно працює на короткій дистанції, так? Якщо він не вдається десь, знаєте, дотиснути до конкретного рішення, то потім воно вже пливе. Тут Україна повинна розмазувати завжди його вплив. І тому ризики є, але за нами стоять європейці. Група ж підтримки приїхала в Білий дім. І тут знову конфлікт інтересів у Путіна та Трампа. Путін та що хоче? Він хоче зняття санкцій з себе європейців. А європейці скажуть, що ми не будемо нічого знімати. Тим більше в нафтовому газовому ринку вже сидять самі американці. І багато чого іншого. Тому тут важелі впливу в дійсності України є більше європейців. А у Трампа в дійсності, навіть якщо втрьох зустрінуться, буде складна ситуація, пов'язана з зовнішніми обставинами. Ну, по-перше, критика проти нього. У нього починається передвиборча кампанія в Конгрес. Він хоче, щоб республіканці її виграли. А якщо електорат, який, м'яко кажучи, не любить Путіна, як і демократи, так і республіканці, то він буде слабаком вигравати. І тут дефіцит в дійсності часу є у Трампа. У Трампа або ти показуєш, що ти крутий пацан, який відповідає за свої слова, або Путін буде тебе топити фактично. І це ми повинні розуміти і повинні розтягувати цей процес, так? Тому що час працює на нас, тому що російська економіка валиться. Ми повинні добивати їхню нафтогазовий сектор, залізницю і так далі. І потім буде розмова з Путіним зовсім про інше, якщо він ще живий буде. Про графік виведення військ з території України. Причому це може статися досить швидко, бо вже самі економісти, такі навіть російські економісти, які прихильні до влади, працюють влади, визнають, що точка біфуркації російської економіки знаходиться вже в четвертому кварталі цього року. Ну, тобто через місяць фактично. Бо їм треба зараз різко скорочувати витрати, все йти на оборонку. Це означає, криза в регіонах почнеться, так? І багато чого іншого. Далі. Україна нарощує удари по нафтогазовій інфраструктурі Росії. А в Росії що буде приблизно через, ну, десь місяць, так? Зима, тому що це зимова країна. І чим більше Україна буде нарощувати удари, тим більше будуть потерпати від холоду росіяни. Зростання цін на паливо у них деяких регіонах вже по талонах видається. Сьогодні, до речі, СБУшники влупили в чергове по Волгоградському заводу, та, нафтопереробному, я вже не знаю, скільки туди вже залітало. Але це дуже системна робота, якщо ви бачите по цьому, по аналітиці і по статистиці ударів по території Росії. Так що веселі часи настають саме в Росії. І тиск обставин на Трампа, бо він десь поспішає. Це дуже добре для нас, тому що ми не повинні ніде поспішати. Ми повинні підводити їх, ставити їх в таку позицію, щоб Трамп був змушений кидатись на Росію.
Так, просто був такий цікавий нюанс під час цих їхніх перемовин, от що Трамп відлучався так, щоб зателефонувати Путіну. Ну от під час зустрічі в Алясці він, наприклад, не відлучався для того, щоб зателефонувати Зеленському. От про що свідчить оцей ось такий маленький нюанс? Про те, що він не, скажімо, залежний від думки Путіна, але ну якби що вона йому важлива, чи це просто якби такий от хід перемовин, де він там показує, що йому кожна думка важлива?
Ну, давайте так. Ми ж повинні розуміти, що все ж таки Путін голова ядерної держави. Один з центрів поки що впливу, який стрімко, ну, втрачається.
І тому там зовсім інша розмова йде. Те, що не телефонував Зеленському, ну добре, Україна в цей час випробовувала вже ракету дальністю 3000 кілометрів. Ну не телефонуй, а у нас ракети є. Будеш все рівно телефонувати. <laughs> Можеш не телефонувати далі. В цей час будуть розбомблені нафтопроводи у Путіна, зупинена його, зупинятися буде нафтова промисловість, так? Так що можете не телефонувати, а ви все рівно будете змушити телефонувати і приймати в Білому домі. Так що так. До речі, зустріч, якщо дивитися по тривалісті, все ж таки з Зеленським була довша. Слід це відзначити. Значить, ну, європейці там ще були, приїхали. Так що контакт був значно більшим.
Ну так, і екскурсію ж провів, кепки свої показав.
Да, ні, а це важливо, це от правильно з нашого боку було зроблено, те, що Зеленський листа передав від дружини, дружині Меланії, там подяка. Це, знаєте, як такий зв'язок емоційний, тому що емоції працюють. Емоції працюють у перемовинах, і от Путін, до речі, про це знає. А він дуже професійний маніпулятор, він знає, на які точки натиснути для того, щоб добиватися якісь речей. А в даному випадку дуже правильно, от капелюхи показав, молодці, там, да, чудово, посміялися, там, пожартували. Там. А це теж емоційні контакти дуже правильно робиться. І я взагалі вважаю, що зустріч дуже добре пройшла.
А от так, як гадаєте, тоді в цілому, чи є перспектива того, що от, ну, знову ж таки, Путін буде продовжувати гнути свою лінію, так, і все ж таки європейці разом з Зеленським дотиснуть Трампа, щоб він все ж таки вів санкції, можливо, навіть цей великий пакет санкцій, так, Ліндсі Грема, наприклад, про який вже чомусь мало говорять.
Європейці, яким сказав міністр фінансів США, на себе подивилися в першу чергу. Як він сказав, чого ви нас зачіпаєте, ви на себе подивіться, ви досі купуєте нафту та газ у Росії, ми не купуємо. Так що знаєте, що знаєте цю шушеру, що знаєте, що треба теж розповідати, що вони перекидають все на Трампа. США ж не закуповують російську нафту. Не закуповують. А купують досі європейці, так, не можуть ніяк санкції на нафтопродукти запровадити, які, до речі, з Індії потім привозяться. Так що давайте теж розуміти, де тут, знаєте, собака порилась. Тут ще хитруваті європейці так працюють. Тому ми повинні, от зараз переробили нафтопровід «Дружба». Значить, у Орбана дуже поганий настрій. Це означає мінус, якщо він не запрацює, мінус 6 мільярдів, 6 мільярдів щорічно закуповування російської нафти з боку європейців. Тобто, якщо ви не хочете самі вирішувати ці проблеми, то ми вирішимо ці проблеми за вас.
Так. Ну, але будемо дивитися, як будуть далі в нас розвиватись так події, чи все ж таки зустрінуться через вони ці 2 тижні, так як вже пишуть, можливо, навіть в Угорщині. Я вам дуже вдячна, що долучились до нашої розмови. І нагадую, що нашим гостем був политтехнолог Taras Zahorodniy. Дякую, що долучились.
Дякую вам.